Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо розпаковувати аніме-бокси по One Piece з Аліка. Є в мене ось такий бокс від Little Frog, але чомусь тут ніде не вказано. Зазначено, що як наче офіційка від Toei Animation. Є у нас ось такі голограмки, які мені майже нічого не говорять, але майте на увазі. Хто збирає God Story Little Frog, картки тут такі ж самі, тільки цей бокс трішечки особливий. Чим він особливий? Хто розбирається у One Piece боксах, є така серія в Little Frog, є бокси дабл ю ей сто один, двісті один, здається. Вони є присвячені арці країна Вано. Тобто це те ж саме, тільки. На відміну від того, що там ультражирно тридцять паків, тут буде всього десять паків, в них буде по три картки, але картки всі високого рангу і є картки тільки, які попадаються в цьому боксі, наприклад, як ес сі ар, ті ес ар картки і таке подібне. Тобто це має бути щось жирне хороше, але його буде мало. Щось типу як жирний крутий luxury бокс, але я не знаю, яке воно буде, бо я беру саме цей бокс вперше. До цього в мене був наче теж як подарунковий бокс, бо вони наче як такими і рахуються подарунковими. Був в мене бокс Утою, була на нього розпаковка, це був щось неймовірне, а не просто бокс. Там було не десять, а п'ятнадцять паків, плюс був special, в якому була пластикова картка з фруктом Ейса і був пі ті ар-картка пластикова Сабо. Це був дуже жирний бокс. Я не знаю, чого чекати від цього. Дивився у свого колеги Вульфа, посилання буде в описі, його розпаковку, ну, я навіть чесно вже й не пам'ятаю, бо у нього дуже багато розпаків виходило останнім часом. Як ви бачите, хоч і бокс мені в плівці приїхав, але ці пошкодження він отримав якраз від плівки, він просто нею був так дуже сильно обтягнутий. Ну, я на це не дуже дивлюся, мене більше цікавлять картки. Якщо що, то повторки можна буде в мене забрати або обмінятися зі мною, посилання буде в описі. Бо повторок у нас просто відра. Ну що ж, дивимося, що тут таке є. Якою стороною діставати. Так, щоб було так, треба цією лицевою. Дивимося. Перше, це є бос Хйогара, але він є, як ви бачите, ну, картки товстенькі в нас, він є ось ес ар-картка, попередні мої були оба ерки. Так він позаду виглядає, в цілому крута картка. ес ар-ка. Далі є у нас Бейзіл Хокінс. Такий самий в мене вже є, тільки на відміну, до речі, цих квадратних боксів, в тому, що картки теж гострі кути мають, а на звичайних вони будуть зрізані. І як ви бачите, тут трохи такий картон може стирчати. Є у нас Бейзіл Хокінс, такий в мене вже є.
Е, саме з боксу, здається, двісті першого. Е, такий точно самий, тільки скруглені края. Можливо, навіть трошки арт інший, але, здається, такий же самий був. І вони мають одну таку штуку, що вони люблять злипатися. Тут нам випадає, та-дам! Один із моїх самих улюблених персонажей Трафальгар Ді Ватерло у вигляді ес ес ар картки. Ось такий він крутецький. Можу помилятись, в мене міг такий бути, але, можливо, просто з іншої серії, бо такий арт, здається, в мене вже був. Дістаємо, так. Як бачите, вони розкидані незалежно від того, чи передом, чи задом бустер, окей. Е, є в нас ось цей, боже, як тебе звати, Дадан. Е, це є з команди Кайдо, той, хто з'їв фрукт Смайл і не дуже вийшов у нього фрукт Зоан. Ось такий у нас бегемот. Е, далі цей персонаж в мене вже є в вигляді звичайної ерки, тепер з ним дали ес ар-ку. Нате, ми вам придумали нові карти. Ну, я знаю, Little Frog, ви це дуже любите. Е, ес ес ар картка з ді екс Дрейком. Ікс Дрейк мені як персонаж дуже подобається, саме такої картки в мене нема, карток в мене з ним дуже мало, так що ось поповнили ним колекцію. Далі дістаємо, що у нас таке? Ну, я надіюсь, випаде мені щось сьогодні дуже круте, або якась ті ес ар-ка. Наскільки я пам'ятаю, ю ар карток в цих боксах немає. Я у нас ось така гейша, Отсурі, не знаю звідки вона, знає з країни Вана, але не пам'ятаю епізоди з нею. Е, випала ця Спіді. Е, в мене з нею були звичайні ерки, тепер є ес ар картка. І випав нам Шир'ю. Хто додивився до кінця, той знає, що це буде не останній персонаж з команди Чорної Бороди, і що він натворив. Так що я вам не спойлерю, але ось тепер у мене є з ним така картка, і я безмежно нарешті радий, що в мене е, команда Чорної Бороди поповняється. Так, е, дивимося далі. Е, Холдем такий в мене є, але від іншого виробника. ес ар картка. Так, тепер це вже цікаво. Дивіться, цікаво, цікаво. У нас є Намі ес ес ар картка. А якщо друга ес ес ар-ка, то за нею має ховатися щось дуже хороше. Або нас просто цей бокс кидає. Е, так, є в нас Намі ес ес ар-ка, а за нею ховається, ну хто за тобою, дівчинко, склеївся. Так, навіть страшно відклеювати. Так, я знаю, ви... Так, що це у нас? О, а ось те, що я вам казав, ті ес ар картки. Випала нам ті ес ар картка з чопером. Ось, як ви бачите, є персонаж, що з таким е, рифленим фоном з блисківок виконан його, його зображення тільки більше. Це ось прикол ті ес ар, ті ес ар карток. Так що є в нас перша вишечка, те, що вище ес ес ар. Хоча, в принципі, ес ес ар-ки в цьому, в цій серії від Little Frog всі вони класні.
Так, дивимося. Випадає нам Ямато, S R-картка. Я вам зламаю шаблон, така ж сама в мене є, тільки з круглими краями звичайного бокса. Випадає Беппо, яких в мене вже безмежна кількість, е, здається, п'ять чи шість Беппо, саме такий арт е, в мене вже є. Тобто персонаж той самий, арт той самий. Звати його нарешті так же само, бо є випадки, коли імена плутають, і це є дуже погано. Це є дуже погані бракові картки. На жаль, в Little Frog деякі такі теж бувають картки з неправильними назвами. Ну, це вже десь, мабуть, п'ятий, як не п'ятий, то шостий такий же самий Беппо, просто від цієї фірми. Випадає Гекко Морія, S R-картка з ним, ось такий він є, досить крутий арт. З ним це в мене, якщо не помиляюсь, буде дев'ята картка, і ми закриваємо з ним листочок. Якщо що, я збираю все в альбоми три на три. Вони є набагато зручніше, ніж два на два. чотири на чотири мені не сподобалися, і саме три на три є самими зручними, на мою думку. Далі дивимося. Чоппер, S R-картка, така сама в мене є, тільки з круглими краями. Окей. Марко такий в мене теж вже є. Юстас Капітан Кіт. Нарешті ти мені випав, але ти в мене вже теж є, бо тебе мені хтось подарував окремо. Так що цей хлопець йде на обміни. Йдемо далі. Ну що тут ховається? Так, вже засвітив, буде щось цікаве. Випав нам такий персонаж, Каку. Нагадує ім'я хлопця з сі пі найн, але це може бути не він, бо, можливо, вони тут переплутали ім'я. Випав нам Ророноа Зоро, ось в такому вигляді. ес ес ар-картка, ну Зоро дуже класний. Ще фішечка, що під Мугівар вони клеять ось такі всі, ну ставлять ось такі логотипи під них. І за ним ховається, дивіться, щось новеньке. Бос Хьогаро. Картка, яка вона є. А тут немає, дивіться, як ця картка називається, тільки знизу написано H Z G E. Я не знаю, що це за рідкість, але майте на увазі, є у нас ось така незвична прикольна картка по країні Вано. Добавляю її в вишечки. Ну що ж, дайте нам ще одну Т С Р-ку. Один раз мені вдалося витягнути дві. Так, ну, скоріш за все, це, можливо, окажеться Тіч. Намі така в мене сама є. Повторочка. Маршал Ді Тіч. Ось такого Тіча в мене ще не було. ес ес ар-ки, це круто. Так, два останні паки. Ну що ж буде в них? Так, конячка у нас вже була. Холден також. Ньюгейт, не пам'ятаю, як його звати, із Шичибукай ось такий у нас є. Наче названий син Білоуса, але це ніяк не доказано. Ось він такий у нас є ес ес ар-ка. І вся надія на це останнє. Ну, Чібіка дайте щось таке, я вас прошу, дайте ще щось на, на останок хороше. Це у нас все є. І, ну, хоча б Ямато. А Ямато, дивіться, це не ес ес ар-картка, а ей ес ар. Таких в мене карток ще не було. На вигляд та ж сама ес ес ар-ка, просто, ну, назва друга. Виглядає прикольно, круто.
Е, що ж у нас по карткам? Е, давайте розглянемо спершу ес ес ар-ки, так як ви помітили, арок в цих боксах взагалі немає. Так, бос Хйогоро, Хокінс, таке нам випало. Е, новеньке для мене Намі. Але в мене таких вже було Чопер також, Беппо, Ямато. Таке нам випало. Так, це були ес ес ар-ки. Далі. Дивимося по ес ес ар-кам, можливо, я щось провтикав і були і ес ар картки. Так, така у нас Маршал Ді Тіч, Зоро, Юстас, Морія, класна Намі, Шир'ю, Дрейк і випав нам ось такий Трафальгар. Так що ні, ця картка у нас тільки одна. Ми отримали і ес ар картку, ті ес ар з чопером, милий класний чопер. І отримали таку картку без рангу, але з трьома персонажами одразу, що є досить круто. Що я наостанок хочу сказати, ну, бокс мені сподобався. Куди-не-куди виявилося, що також такі бувають повторки, але нічого страшного. Так що, надіюсь, вам ця розпаковка сподобалась, ви залишите вподобайку, напишіть, які вам картки конкретно в цьому боксі сподобалися. І якщо комусь потрібні повторки, то, будь ласка, запрошую у свій телеграм-канал. Так що я вам дякую за перегляд, бережіть себе та свої картки.